Виставка осінніх виробів ліцею №2. Серед експонатів чимало виробів, представлених в національно-патріотичній тематиці. Роботи виконані з природних матеріалів з використанням декоративних елементів. В своїх композиціях учні проявили креативність та оригінальність. Школярі поділилися ідеями та процесом створення робіт.
Я з мамою ходила по місту і шукали осінні матеріали. Каштани, листя, жолуді. Ми з мамою шукали в інтернеті ідеї всіляких осінніх робіт красивих.
І ви вибрали для себе ось цю, так?
Так, бабу Ягу. Зупинилася на цьому варіанті. Я люблю виготовляти всілякі роботи дизайнерські і так далі, як моя матуся.
У мене три робіт:
А розкажи, що це за робота?
білочка, дівчина осінь та папуга.
Хто тобі допомагав робити ось ці роботи?
Ну, мама трохи. Це дуже класно.
У нас були тільки такі матеріали, я захотіла зробити дерево. Перший раз було тяжко, але потім вже легче.
Тобі хтось допомагав, чи ти їх сама виконувала?
Легче. Мама допомогла.
Конкурс «Щедрість рідної землі» традиційно проводиться у вересні. Долучаються до створення композицій учні початкової та середньої школи. Діти щоразу вражають різноманіттям своїх поробок, розповідають організатори.
Тематика робіт, ви бачите, вона трішки видозмінюється, більш з'являються національно-патріотичні мотиви в їхніх роботах. І я хочу сказати, що я дуже вдячна всім батькам, всім дітям, які приймають участь в цій виставці, тому що я розумію, що війна вносить свої корективи, і, на жаль, це і затратно, і займає дуже багато часу. Але дякую дітям, які надихають батьків займатися творчістю, дякую батькам, які не відмовляють своїм дітям. І ми можемо милуватися, ви бачите, цілий тиждень ми милуємося такими осінніми прикрасами, які дають і створюють нам осінній настрій.
Серед великої кількості композицій привернула увагу робота учня 5 класу. Свою поробку Іван назвав «Козацькому роду нема переводу». Школяр, окрім природних матеріалів, оздобив композицію використаними гільзами. Його виробу журі надало перше місце.
Я вдохновився нашими воєнними. Ну, в мене ще тато служить, та ну, ось і зробив. Це все ось осіння кукуруза, каштани, і мама допомагала шити одіжду. Придумав взагалі я, і мама трохи допомагала.
А скільки взагалі ви витратили часу, щоб створити ось таку оригінальну роботу?
Ну, десь дня 3.
Роботи трьох переможців конкурсу поїдуть на виставку в Одесу.